Дивіться, я живу своє життя, у мене є свої цілі, плани і так далі. Я не сижу і не чекаю той момент, коли ви мені напишете. Знову ж таки, пишіть мені тоді, коли у вас щось не ладиться, або ви не знаєте вихід, не знаєте, як його знайти, от щось не виходить і так далі. Коли вже все, капець, тоді писати мені не треба. В мене було два випадки таких ситуацій, коли я живу своє життя, у мене там клієнти, там я попрацювала, все, на вечір я вже собі вільна, іду по своїх справах, і тут людина в припадку просто крику пише: ми розводимося, поможи, поможи, бо завтра йдемо на розвод. Розумієте? Чим я можу вам допомогти? Я не гадаю, я не навожу ніяких порч, я не, ну, я не привороти ніякі не роблю, я не вмію цього всього робити. От станьте від мене з цим. Навіщо ви до мене лізете тоді, коли ви вже все? Розумієте? Він же ж, ви в той розвод ідете подавати. Це ж не просто отак одноминутне рішення. Це ж протягом певного часу були якісь події, які не влаштовували когось із вас або двох. І ви закривали очі, бо вдівали розові очки і надіялись на те, що пронесе. Ну не пронесло, розумієте? Тому от коли вже все, тоді писати мені не треба, бо я вам ніяк не допоможу. Я не вмію цього привороти, оці всі робити. Максимум, що я вам допоможу, це я вам скажу якусь інформацію. Ну та інформація вам до сраки через те, що у вас завтра вже там розвод і так далі. Розумієте? Я не сижу і не чекаю того моменту, коли гоп, ви мені написали, я бах в момент відповіла. Я відповідаю тоді, коли я вільна, розумієте? В мене своє життя, свій час, я вам нічого не повинна. Знову ж таки, картина така, що коли уже все, да, коли вже все, тоді людина пише. А чому ви пишете, коли прямо ну все, от дно, от вже невозможно це вернути? Ви пишіть тоді, коли щось не складається, коли якось іде не так. Розумієте, про що я кажу? Немає моменту того, що от людина, наприклад, чоловік зрадив, да? От протягом певного періоду часу було щось недобре, сварилися, мирилися, якось непонятно, от відчувалося щось в відносинах не те, як, якось от воно все не так. А потім гоп, давай вертай його, вертай, бо ж, бо ж він зрадив, його треба вернути. Якщо він вам зрадив, він уже вибрав не вас, значить з вами йому некомфортно. Яка причина, що тому слідувало і так далі, це вже зовсім інша історія. Коли він обирає не вас, він обирає іншу людину, залиште цю людину в спокої, хай вона живе своє життя. Ви далі продовжуєте жити своє життя. Боляче, не настільки воно болить, як ви того всього вже собі напопридумували. Через те, що знову ж таки, процесу цієї жертви, коли було погано, ви нічого не любили, але коли відрізали, коли забрали вже, та, тоді вже вам болить. Думайте головою перед тим, як почати робити хоч якусь дію в своєму житті.